Якось одна бідна жінка йшла зимовим шляхом, несучи на руках немовля. Була зима, вітер дмухав у лице, а вона думала тільки про те, чим нагодувати дитину. І от, проходячи повз закинутий шинок край шляху, вона почула дивний голос, не людський, а ніби зсередини. «Зайди та візьми все, що забажаєш, але не забудь про головне. Пам'ятай, коли вийдеш, двері зачиняться назавжди. Скористайся шансом, але не забудь про головне». Здивована, вона відчинила двері і увійшла. А там, як у казці, столи ломилися від золота, срібла, перснів, бурштину, від самоцвітів та прикрас. В очах засіяло. Вона поставила дитину під лаву і кинулася жадно набивати кишені. «У тебе залишилось дев'ять хвилин», – нагадав голос. Жінка не чула. Вона бігала, тремтіла від збудження, запихала в рукави, за пазуху, навіть у черевики, аж поки не стало нічим дихати. Вивалюється багатство прямо з рук, а їй все мало. Нарешті вискочила на двір, обвісившись, як леміш на ярмарку. Двері за нею глухо грюкнули. І тільки тоді вона схаменулась. «Дитина!» – закричала жінка, «мій синочок там!» Але двері вже не відкрилися. Ніколи. Ця притча про нас з вами. У цьому житті ми часто біжимо за блиском, статусом, грошима. Нам завжди здається, що ще трохи і стане легше. Стане краще, спокійніше. Але в гонитві ми часто втрачаємо головне. Тепло, любов, час із дітьми, щирість у словах, душевний спокій та віру. Життя не вічне. Коли грюкнуть двері, вже не буде вороття. І тоді не врятують ні скрині, ні рахунки, ані кар'єра. Пам'ятай головне – це те, що не зникне після останнього подиху. Це те, що залишиться у серцях інших, коли тебе вже не буде. Не забудь про головне.